Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував десятьма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою у Київській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Херсонській областях збито вісім ворожих безпілотників. Один Бе Пе Ел А локаційно втрачено, ще один полетів на окуповану територію. Майже мільйон повітряних цілей зафіксували радіотехнічні війська з початку повномасштабного вторгнення Росії. Про це заявили у повітряних силах Зе Ес У на честь Дня радіотехнічних військ, який відзначається тридцятого листопада. Серед виявлених цілей понад сто сімдесят п'ять тисяч літаків, сто тисяч вертольотів, п'ятдесят сім тисяч Бе Пе Ел А, понад тринадцять тисяч ракет різних типів. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Війська Ер Еф протягом минулої доби окупували Жовте, Пустинку та Роздольне, що на Донеччині. Про це свідчать дані аналітичного порталу Deep State. Також окупанти просунулися біля Іллінки, Новодонецького, Трудового, Пушкіного та в Кураховому. За даними Генштабу Зе Ес У, протягом доби на всіх напрямках фронту зафіксовано сто дев'яносто два бойових зіткнення. Запорізька АЕС знову на межі блекауту через обстріл Ер Еф. Як повідомили в Міненерго, вночі через ворожий обстріл Запорізька атомна станція втратила живлення однієї з двох зовнішніх ліній електропередачі, що з'єднують станцію з енергосистемою України. Це вже третій подібний випадок за листопад. Партнери оснастили повністю тільки дві з половиною бригади з десяти обіцяних. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News. Інші заяви президента. Наші партнери говорять про мобілізацію, але реальна проблема з десятьма бригадами, які вони не оснастили. еф шістнадцять знищили сім крилатих ракет, які летіли по цивільній інфраструктурі дві ночі тому. Путін вважає, що ми частина Росії. Ніхто навіть під час цієї війни не зміг змінити його думку і його розум. Київ повинен бути на тому ж рівні або сильнішим за Російську Федерацію, щоб вступити у мирні переговори. Якщо ми говоримо з Путіним, то тільки з планом. Ми не можемо дати йому шанс поставити нам ультиматум. Він не може поставити нам ультиматум, тому що він вбивця і він терорист. Путін хоче знищити все українське, що в Україні пов'язане з Україною та українцями. Ці ідеї диктатора нагадують Адольфа Гітлера, і він піде з ними до кінця.
У листопаді до лав Зе Ес У повернулися шість тисяч військових, які вчинили С З Ч. Відомо, що військові, які вперше самовільно залишили військову частину, можуть до першого січня без несення кримінальної відповідальності повернутися на службу до іншої військової частини. Зазначається, що тих, хто добровільно повертається із С З Ч, зараховуватимуть у батальйон резерву і вже звідти розподілятимуть до визначених військових частин.